Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми побігаємо трішечки в Lineage два. Ми знаходимося в Руна Castle Town. Ми побіжимо сьогодні в ліс мертвих, будемо бити незвичайного рейдбоса, який з'являється тільки опівночі. Ми сьогодні в гарній талум броні вирушаємо потрішечки до місця призначення. Вас перед початком, друзі, прошу, як завжди, перевірити підписочку, ставити вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А поки ми біжимо в ліс неупокоєних, відкриваємо карту і починаємо свій рух. По дорозі я вам трішечки розповім про нашого головного героя, якого звати Eilhalder von Hellmann. Це такий ось вампир, по-іншому сказати, кровосісь, більш відомими словами, який з'являється в селі мертвих тільки опівночі, або проклятому селі, правильніше сказати. Я вам трішки розповім про нього. Х П у нього шістсот тридцять тисяч шістсот сім, атака сім тисяч дев'ятсот двадцять сім, магічна атака одинадцять тисяч двісті сорок чотири, фізичний захист три тисячі вісімсот сорок вісім і магічний захист тисяча п'ятсот шістдесят два. Тобто, як ми бачимо, його краще таки бити магією. Збереглася маленька історія про цього рейдбоса. Старший син славної сім'ї фон Хельман. Його казнили за зраду, а договір з дияволом подарив йому друге життя. І він повернувся в обліку вампира. Зараз він ходить по лісу мертвих, мріючи про відплату своїх образників. Ось така от історія, не дуже густо, але все ж яка не є. Ми прибігли не самою короткою дорогою, але принцип, я думаю, зрозумілий. Друзі, рейдбос має файтерів, а файтери — це ось ті ось персонажі, які в дванадцять годин ночі, тобто опівночі, стають його захисниками. Ми ж чекаємо опівночі та чекаємо на появлення рейдбоса. Ну що, друзі, ось з'явився наш рейдбос, отримуємо баф за рівнем, а приступимо до фарма.
Ну що ж, переходимо до фарма, починаємо з файтерів, як завжди. Він не відреагував. Заберемо трішки в сторону його та починаємо бити. Ось такий ось незвичайний рейдбос, який з'являється тільки опівночі. Я пам'ятаю, в наш час дуже багато ми билися за нього, тому що з нього падає сом. Цікавий рейдбос. Кровосісь. Залишилося ще небагато. Він, як бачимо, зовсім не сильний. Можна його легенько фармити. Кидає просто коріння. Насипало нам гарненько. Зараз спаде з нас коріння і ми позбираємо. Ну що ж, друзі, перевіримо, що нам впало. А впало нам дуже багато точечок на заточку броні Агрейда, упали кусочки на Dark Legion, впали кусочки на Nightmare рукавички, впали кусочки на Majestic броню, упали також сфери на прокачку кланових скілів. Що ж, я рахую, це зовсім непоганий результат. На цьому ж ми будемо закінчувати. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимось в новій серії на новому Р Б. Пока-пока.